Друзі, добрий день. Я вирішила записати вам кілька дуже важливих результатів по моїй сім'ї, по моїм рідним з прототипом продукту неорезерву. Це раніше був продукт резерв. Може, я думаю, багато з вас, хто зі мною всі ці роки, ви знаєте, про який продукт я зараз буду казати. Але то, що ми маємо сьогодні, оцей цей резерв з 11 разів більшим вмістом ресвератролу, це просто. Ну просто як сказати скарб. Да? От. Ми його зараз почали пити з дочкою. Вже четвертий день п'ємо, бо перші два рази, бо перших двох, е, е, як сказати, перші дві поставки цього продукту я просто не встигла його замовити. Перший раз я на четвертий день оформила замовлення, і вже мені пише в корзині, що продукт відправити неможливо, бо за відсутністю на складі. І друга поставка. Я на третій день роблю замовлення, і так само мені пише, що нема на складі, вибачте, треба чекати. І я вже в цей раз, коли він з'явився, я вже в перший день замовила і думаю, ні, більше я чекати не хочу, я хочу його приймати. Я повернусь до семирічної давнини, коли у моєї мами була дуже стресова ситуація протягом там, може, тижня-півтора, і вона була вимушена, так як вона не живе в Одесі, вона живе в області. Да? В іншому місті, в сусідньому, вона вимушена була щодня їздити в Одесу. А, і так як це дуже рано вставала, мало спала, мало їла, тому що все время оце знервований стан такий, да, всюди спішиш. І я пам'ятаю просто цей час і пам'ятаю також, що вона дуже схудла за ці тиждень-півтора. Вот. І прийшло до того, що коли ми вночі спали, я чую, що вона крутиться по кроваті і стоне. Я кажу, мама, що таке? Тобі щось сниться чи що погане? Вона каже: ні, у мене дуже сильно болить желудок. У моєї мами є, сподіваюся, що вже була виразка шлунку, і це в неї було ну, не знаю, навірно, ще з молодих років, десь з двадцяти її років, Та? Да? Все життя вона мала цю проблему, але ми її вирішили тоді 17 років назад, уже 17 років пройшло з продуктом Baobab. Зараз він у нас от в таких стіках, там стіки, да? 10 стіків в упаковці. От, а раніше він був в банках. Ми просто відкручували кришку, ложкою набирали, пили. І тоді вона його пропила. Ну не пам'ятаю скільки, ну може півроку без перестанку, да? і вона забула взагалі за шлунок, за цю язву, за цю виразку. Ніяких відчуттів нічого не було. Як би вона не нервувалася. Але цей раз воно так все склалося, що і не ївши, і нерви, і постійні переїзди, і нагрузка фізична, да? і у неї знов почав боліти шлунок. І це була ніч, я не мала баобаба, бо якраз тоді була перерва. Ми міняли компанію, продукта вже на складі не було. І все, що в мене було під руками, це був резерв. Да? Ну, капсульні бади, звісно, бо я, ми постійно щось вживаємо. І був резерв. Він був в таких самих упаковочках, да? але трошки інший склад, чуть-чуть інший склад. І я просто дала їй вночі цей пакетик резерва, вона випила. І десь приблизно пів години, я вже точно не пам'ятаю, але вона заспокоїлась, каже, що начебто желудок заспокоївся, вона лягла і заснула. Зранку випила ще раз, потім в обід випила ще пакетик. І вечором, тобто ми всього, вважайте, за добу вона випила чотири пакетика. І вже вечором, коли я питала перед їжею мама, як шлунок, вона каже, то я вже і забула. Ніякої болі, нічого не було. І з тих пір. Це вже сім років моїй дитині. Да, це вважайте, можна на це спиратися. Сім років вона не знає, що таке язва, виразка, да, що таке болі в шлунку. Ту -ту -ту, слава Богу, ми приймаємо періодично і баобаб, Ми багато чого п'ємо. Я вважаю, що це краще, коли ти профілактуєш і не знаєш, чим ще можна хворіти. Да, ти вкладаєш гроші в себе, але ти вкладаєш гроші в своє здорове майбутнє. А не в аптеки, в лікарів, і невідомо, не що воно буде після якихось там медицинських маніпуляцій. Тому е, нам тоді дуже сильно допоміг неорезерв, тому що він має дуже багато корисних компонентів і, перш за все, ресвератрол, який знімає всі запальні процеси, який захищає клітини ДНК, який допомагає нашому організму відновлювати ті тканини, які... Ну, мають порушення, да, які пошкоджені, бо так що я всім його раджу.